Дитячий музей в Іллінойс, Чикаго. В Міннесоті ми бували, тепер приїхали сюди відмітитись. Квитки коштують по двадцять три бакса. Залітаємо і пішли. Зараз покажу, як все виглядає. Пожежна машина. Малі грають тут в пожежників, Fire Department Чикаго на базі. Он можна пожежу гасити. Підходиш, тиснеш, і вже ти рятувальник, ти гасиш пожежу. Тут взагалі замануха із дровиняк, дивіться, ключики їм дають, дрова дають, і вони будують собі тут будиночки, всяку таку темку. Дуже прикольно. А там також, дивіться, будівельники. Прийшов собі, взяв собі, що треба тобі, інструменти, і пішов собі майструвати. Що цікава темка, багато поверхів, там малюють, там будують, там динозаври, там он лазалки такі, типу, ви виліз, пішов по лазалкам лазить. Вообще дуже прикольно, дуже подобається.